Чорт і пан. Жив у багатому маєтку один пан, і не було на світі людини злішої і жадібнішої за нього. Селян, що на його полях працювали, він голодом морив і три шкури з них лупив. І тому всі страшенно ненавиділи його і раз у раз говорили: «Чорт би його забрав!» Слухав, слухав чорт такі слова, та й вирішив таки справді забрати пана до себе в пекло. От з'явився він у маєток і каже: «Збирайся, пане, люди тебе повсякчас до чорта посилають, от я й прийшов по твою душу. Чекати більше нема чого, гіршим, ніж ти є, тобі вже не стати». А пан й відповідає: «Ну, чи мало хто кого до чорта посилає? Якщо ти всіх станеш до себе в пекло тягти, хто ж тоді на землі залишиться? Хочеш, ходімо до приходу, сам усе й почуєш». Чорт трапився покладливий. Умовив його пан, і вирішили вони до приходу піти. І коли той, кого вони зустрінуть, на па... не пана пошле до чорта, а когось іншого, то чорт пана на волю відпустить. От зайшли вони в одну хату, а там селянка масло збиває. Побачила жінка гостей і вийшла їм назустріч, а тим часом по світлиці бігло порося, сунуло пичку в маслоробку, перекинуло її, і все молоко на підлогу вилилось. «Ну й клопоту мені з цією скотиною!» – скрикнула жінка. «Чорт би тебе забрав, шкодливого такого!» Зрадів пан і каже чортові: «От і бери порося». А чорт йому відповідає: «Ти думаєш, що вона і справді хоче мені порося віддати? Чим же вона тоді взимку годуватися буде? Е, ні, не від чистого серця вона це сказала». І пішли вони далі. Зазирнули в іншу хату, а там дитина пустувала. «Ох, і набрид же ти мені!» – крикнула на неї мати. «Тільки й ходи за тобою та підтирай, та прибирай, хоч би тебе чорт забрав, або що!» Зрадів пан. «От і бери дитину», – каже він чортові. А чорт йому відповідає: «Яка ж мати погодиться своє дитя віддати? Ні, не від чистого серця вона це сказала». Пішли вони далі і зустріли двійко селян. «Глянь, наш пан іде», – каже один. «Чорт би його забрав, кровожера», – відповідає на те другий. «Оце від чистого серця сказано», – закричав чорт і потяг пана в пекло.